В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. <clears throat> Дорогі в Христі, кожного разу, згадуючи про небесне воїнство, ну, напевно, що ми якось уявляємо собі такі, якби, полки, легіони, ангелів, так, які якось, якось, якось озброєні, бо, ну, як може бути видно, що воїн, так? Ну, по, по ньому мусить бути видно, так, по його зовнішньому вигляді, бо, ну, бо, бо інакше як. Е, воїн завжди має якийсь особливий е, такий вигляд. Але насправді ми дуже часто забуваємо про те, що нас, е, основне у воїна – це його дух. І е, оця, я розумію, що зараз у нас війна, але оце таке, як на мене, вже надмірне захоплення м, таким зовнішнім виглядом воїна, воно вже трохи переходить межі. Е, не тому, що воно, ну, воно не є погане, це навпаки, це добре, і добре, що його багато. Але тому, що за цим образом ховається е, оця думка про дух воїна. Бо без, без цього духа воїн перестає бути воїном. Так будь-кого можна вдіти. Тут, ну, як не раз теж мені таке подобається, з нас народ вміє жартувати, не раз такі малюнки там в інтернеті можна зустріти, як там вдінуть там якогось старого діда в, в ту московську форму, так, і дали йому там якусь, якусь там ще ту вінтовку Мосіна, і, і, і ну, пишуть, що то е, е, руська армія, так, побідоносна, бо ми, ми побіділи десь там колись, він там якийсь кегебіст, який, певно, сидів там під, завжди ззаді, заградотрядах, а, а тепер він так само має злізть, бо він, бо він должен побідіть. І ну, такі жарти, вони, напевно, що десь доречні, так, але, але знову ж таки, от, от це, це жарт, так, от, ну, яке то, яке то військо. І навіть якщо це е, і молодий хлопака, який здоровий і вдітий в ту форму, і навіть прекрасно озброєний, це не означає, що це буде воїн. Це може бути солдат, і я кажу, це дуже важливо також, ми, ми, ми використовуємо, зараз використовують всі терміни, які тільки можна, і солдат, воїн, ну насправді це різні трохи речі, воїн і солдат. Солдат – це, це одиниця, тобто солдат – то о, о, бойова одиниця, так, якщо воно її зміст. А воїн – це той, який воює. Це той, який вой, який, ну, церковнослов'янське, той, який йде вперед, той, який, який несе якусь цінність, який захищає щось. Це цілий комплекс складений, так? І найкраще, найкраще це цьому слову воїну, такий аналог, фактично, який його тільки ще доповнює, є, є слово захисник.
І якраз ці, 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 ці терміни, вони дуже, дуже відповідають тому, якою, якою би мала бути, якою стає, але ще поки що не стала українська армія. Знаєте, причина багатьох наших невдач, поразок і, і взагалі таких якихось незрозумілих ніби для нас, для нас речей, які ми просто не хочемо розуміти, криється в, у надмірній не раз гіперболізації, такої перебільшенню чогось. Ми от вчіпимося чогось з одного і того тримаємося, і забуваємо не раз про інше, яке є не раз багато важливіше. Я би хотів звернути увагу нашу з вами на, на те, про що ми фактично нічого не знаємо, але для, ну, десь занурившись в, у, у той світ боротьби, ми можемо дуже багато чого сказати. Власне, хотів би сказати про ту боротьбу, боротьбу, яка відбулася, ну, в часі її неможливо окреслити, бо, це, бо ця боротьба фактично десь далі триває. Е, але, ну, так можна сказати, історично, так, тобто оце, оця боротьба чи битва між Люцифером, так, і, і, і ангелами світла, так, на чолі з Михаїлом, ну і Люцифер теж не сам, він там, там ще теж за ним багато пішли. Як це відбувалося, про час ми не можемо говорити, ну, тому що це, ну, це було поза часом. Про, е, про те, які, чому, ну, тобто, що хотів, е, що хотів Люцифер. Не було ще ні неба, ні землі, там, ну, якісь ті, там, ну, ну, зірок по великому рахунку, так. Е, що він хотів? Тобто він володіти над, над ким? Е, найперше, <clears throat> і тут, і тут дуже тут видно оця боротьба, яка найважливіша, і я би трохи хотів так пофілософствувати над тим, е, бо він хотів стати таким, як Бог. Бо більше нічого не було, був тільки один єдиний досконалий Бог. І він хотів стати таким же, як Бог. І це перша спокуса, яку ми не раз маємо, воно з одного боку так добре, але Бог зробив їх такими самими, як, як він, безсмертними, всесильними, всезнаючими і так далі, ангелів. І ну, що ще можна було хотіти? Але ні, то, то, оце, оце такий, такий маленький ніби нюанс, а посунути, якщо я майже такий самий, я би його він трошки його посунути, і я став на його місце. Ото би було добре. Оце та спокуса, яка дуже часто перебуває в тих людей, які, які дійсно, ну, невдячних людей.
І ця невдячність, вона по собі, сама по собі не є чимось таким, ну, е, руйнуючим, допоки вона не починає працювати. Ага, а що для того треба зробити? Ну, і, і тоді, коли тільки та сама думка, вона розвертає особу в іншу сторону. Вже не в сторону тої досконалої особи, на яку треба рівнятися і до, до якої треба прагнути, так, яка постійно розвивається. Бо Бог, він не, він не, це не є така статика, що, знаєте, от, от був такий собі Бог, він такий є і такий собі буде, так як, вибачте, той камінь, який там при дорозі лежав. Ні, Бог – це постійна динаміка, це постійний розвиток. За ним також треба встигати. І коли оцей ангел розвернувся в іншу сторону, тобто для нього вже не був пріоритетом Бог і, і, і метою, так, ціллю його існування, він подивився, о, а ззаді, виявляється, я не такий вже й послідній. А там ззаді там ще, ну, умовно, там купа, там ще цілі легіони таких. Ага, але замість того, щоб думати, ну, в позитивному напрямку, що вони такі самі, як я ще, ну, тобто я порівняно з ними, так я щось вартую, значить мені так має бути добре, то він собі думає, а, а може, якщо я ними, а ну я почну ними там трохи коригувати, так сказати, правильному, так як ми, ну, правильному то значення, так як мені вже виходить, бо тому що з поля зору Бог втрачений. Хоча Бог є всюди, але, але це ангел також божественна така сутність по, по своїй природі. І е, він е, починає робити ту роботу, в якій починає проголошувати себе центром і, і всім усього. Тяжко говорити про те, як, яка це була боротьба, але, але виглядає, що найперше, що було, це, власне, Люцифер почав, почав говорити про себе, як про ціль існування всіх решта істот, зокрема тих ангелів, які були. І, на жаль, як то не дивно би звучало, але виявилися такі дурні, які, які його послухали. Тому, тому вони почали, вони почали темніти, бо Люцифер – це ангел світла, так? І завжди людина, яка, ну, яка є доброю, яка внесе щось в той світ, вона, вона є світлою особою. Е, ну, як, як для нас, хоча вона може і зовсім світлому не бути вдіта, так і навіть колір волосся може бути не світлий. Але е, що стосується ангелів, то, то їхня, ну, і, і, сутність почала темніти. І це не могли заважити інші. Зокрема, чому Михаїл? Він не був один з тих перших. Це був такий, як би сказати, середнього, середнього, бо, це, бо, бо все-таки ангели, це, це треба чітко розуміти, що це є чітка ієрархія. Та як в війську.
І це, ну, тут нема абсолютно, бо ті, деколи дуже великі демократи, там всякі там е, ліберального спрямування, так то що, то всі мають бути рівні. Не буде так. Тому що світ так не задуманий, світ так не побудований. Світ побудований, власне, в ієрархічній від, е, е, такій структурі. Але це, власне, але кожен, хто, хто де є, він, він, е, там, де він є, це найкраще для нього місце. І це, власне, видно по, по тому Люциферу, який хотів запертися там, де його не треба. Але, тобто, особа може рости, так як Михаїл, який був, він був на своєму місці, він сказав, ей, ну так не буде. Тобто, десь, десь якийсь кінець має бути. І, власне, він почав, але чому? Тому що він був звернений до Бога. І, власне, ця боротьба, Михаїл, він, власне, в своїй боротьбі був завжди звернений до Бога. Ну, взагалі, для Бога це не була проблема взагалі знищити їх всіх. Ну, так, так як створив їх отако, ангелів, так міг сказати, тако, так, зникніть і, і, і все. І ніякої боротьби би не було, ніхто би там не випулювався, нічого би не дуже не хотів. Але, але ну, Бог є відповідальний за своє творіння. Йому навіть того диявола, каже, кажуть ці церкви, він чому Бог не нищить диявола? Він би міг його знищити, правда? Менше би біди було для людей. Але він чекає на його покаяння. Це, власне, ще один з тих моментів, що немає прощення без покаяння. Ті, що говорять, що все треба прощати, не все прощати. Якщо людина не кається і то нема щирого покаяння, немає прощення. Прощення, е, покаяння є запорукою, власне, прощення. І як відбувалася ця боротьба? Ну, можна, знову ж таки, багато філософствувати, але, ну, якщо боротьба, то мусила бути якась зброя. Це, знову ж таки, момент і, і, і е, аргумент для тих, які кажуть, що зброя – то зле. Ну, якщо зброя то зле, ну то, ну, то нашої ангели святі, ангели світла використовували у цій боротьбі. Якась зброя мусила бути. Яка зброя? Ну, я не знаю, <laughs> нам тяжко говорити, про коли без, безтілесні, нематеріальні істоти між собою воюють чим. Ну, напевно, що, думаю, що можна говорити про тут, як про зброю, про правду і брехню. Тобто, це була, і ця боротьба до сих пір триває, тому, тому що, ну, вони не, вони, вони безсмертні. Ангели не могли загинути на полі бою, тому що вони безсмертні. В них було тільки, і на відміну, в чому є перевага людини, і Бог це дав людині, це як, як такий особливий дар навіть свого милосердя, що людина може бути в якійсь певній сірій зоні. Ангел не може бути в сірій зоні, тобто що, по відношенні боротьби між, між добром і злом. Людина може, може метатися, може думати собі, тобто зле чи добре, тобто вона десь може бути навіть на стороні брехні, а потім перейти на, на сторону правди, тобто десь, десь може бути в цій зоні. Ангел не може бути. В них такої, такої переваги, люди мають цю перевагу. Тому ангел може бути або на стороні зла, або там, там все чітко. Так само, як, як, як в війську, так? Ти або ворог, або свій, або так трошки тут, трошки там, тут постріляв тих, потім побіг на тих, постріляв, такого не може бути.
І е, якраз е, оця боротьба, це, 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 це була боротьба е, отою правдою і брехнею. І вона зараз далі триває. І е, вона, це поле бою перейшло також на людей, бо люди досконаліші від ангелів. Якщо нам декому здається, що, що ні, то ми досконаліші від ангелів, бо ми маємо багато більше можливостей, функцій різних таких, які, які ангели не мають. Так само, як, як в принципі, як, як воїн, який, який служить війську. Хоч він може мати прекрасне забезпечення, але він є обмежений певною структурою військовою. Не може так сказати, ой, мені там жінка подзвонила, то мені треба їхати додому. Ні, йдеш до командира, просиш дозволу, не пускає, значить сидиш. І все, бо якщо ти втікаєш, значить ти дезертир, ніхто там тебе лишній раз не жаліє. Е, світські люди мають в тому перевагу, так, можу поїхати, можу приїхати і, і, і так далі. Тобто є свої плюси, є свої мінуси, але все-таки в мирному житті все-таки більше плюсів, так, ніж, ніж в військовому. Тому, власне, кожен військовий прагне того спокійного е, такого життя, скажімо, в родинному колі. Але що стосується тої, тої ж самої зброї, то я думаю, тут є такі перша згадка взагалі про зброю, яку ми маємо. Це тоді, коли Бог виганяє Адама і Єву з раю і каже, поставив на вході до раю ангела з полум'яним мечем. Це взагалі перша згадка, яка, яка, яка існує про зброю. Тобто зброю, не при те, як то кажуть, зброя це зле. Не, чим воно зле, якщо то не люди придумали зброю? Бог придумав зброю. Бог дав ангелові зброю для того, щоб він не пускав е, тих грішних людей до раю, щоб вони там свою там політику не, не провадили, перепрошую. Тому зброя це, це те, що захищає. Тому зброя не може бути поганою. Але вже в викривленому е, мозгу людей зброя стає засобом вбивства. Зрештою, той самий Каїн і Авель, так? Чим вбиває? Він ж не мав зброї Каїн, щоб він вбив Авеля. Та, а він був землероб, та бере ту саму сапу і лупить по голові свого брата, і так його вбиває. То, може, чимось іншим, я не знаю, я так образно. І, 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 і це, що, що стає, що найбільше в, в побуті є, е, знищує людей, е, знаряддя вбивства в побуті? Кухонний ніж. Те, що нас живить, чи жінка кожен день його тримає в руках. Це найбільше в побутовому, якщо забрати різні там аварії і так далі, те, що в побуті вбиває найбільше людей. Давайте викинемо, скажемо, то не добре, то погане, але ніхто про це не думає. Тому е, оцей дух він оживляє. Цей дух він є зброєю. І е, остаточно, власне, той, хто дивиться на істину, то той може бути справді борцем і воїном.
І не, вибачте, але навіть наш воїн, ну, солдат, радше скажу, український, а таких також зустрічав, який, який і, і, і воює, і деколи досить непогано. Але насправді йому, якщо б йому запропонували на ту сторону перейти, чи щось би там все скрутило, він би з тим самим азартом і воював з того боку. Це так звані найманці, які не мають нічого, якоїсь цінності іншої, крім грошей. То він не, не, не треба його возносити і, і казати, що то наші там святі захисники. На жаль, до святості нам далеко. І говорячи про наше, про наше військо зараз, ми щойно його шліфуємо, формуємо. Це не є ще досконале, ми би вже хотіли бачити от досконале. Все, наша армія найкраща. Не найкраща. Не найкраща, ні по озброєнні не найкраща, ні по, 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 по командному складу не найкраща, ні по іншому. Ми ще не найкращі. То, що ми зараз лупимо ворога найкраще в світі, бо, ну, бо більше такої війни ніде нема в світі. Але напевно, що чого, чого, в чому ми найкращі, я думаю, зараз це точно, це власне по тому бойовому духу. І цей, але цей дух треба берегти. Цей дух треба, його треба плекати. Цей дух, який, який горів воїнів УПА, і коли вже все було згоріло, вже, вже ніц не було. Казали вже все, то, і вони йшли далі, воювали, причому розуміли, що вони з такою там армією, яка там невеличка була, Совєтському Союзу раду не дадуть. Але вони мали віру, і цей дух їх далі провадив. І тепер на тому, на тому ще жарі, який, дякувати Богу, тобто до, до, дотлів до того часу, коли е, вже ну, почалася ця війна, ми ще зараз маємо ще тих, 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 які воювали тоді. І цей, ця, ця тяглість поколінь, вона повинна бути збережена. І найголовніше, цей вектор в сторону Бога. Толку з того солдата, з того воїна, з того війська, якщо воно не дивиться, якщо воно не має перед собою істини Божої. Ніякого толку. Толку з тої влади, яка б вона там закони не приймала, якщо вона не дивиться на Бога, на Божу правду, нічого то не приймає, нічого то не, не поможе. Але ми про це забуваємо. У мене не раз таке враження, що нам якась демократія, якісь там свободи, братерство і так далі, що в церкві, що, що в державі, нас закривають очі на, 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 на самого Бога живого. Бо, бо Бог завжди з нами. Це не, це не камінь при дорозі, який казав, поставили там і лежить. Бог активний, дієвий. І це, власне, є запорукою тої перемоги, яка до сих пір триває. Це, це, тобто ця боротьба ще триває між ангелом і Люцифером. Бо, бо вона не обмежена часом. Але ну, так само, як Царство Боже. Воно буде, але тобто воно вже є, але воно буде в майбутньому таке, те, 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 як то, ну, цей пупляшок в квітки, так? Тобто це, це вже є квітка, там вже є все. Але він от тільки коли воно має, має розпуститися. Так само ця боротьба, вона вже є переможною. Михаїл вже переміг з ангелами світла. Але тобто, це, це ще не остаточна перемога, тому що боротьба триває, бо, бо ми ще є люди матеріальні. І, власне, ця матерія повинна підлягати цьому духові. Якщо стається навпаки, біда. Але все-таки віримо, не, я не та як Арестович, що буде все годувати там, от ще трошки і перемога, не знаю, коли перемога, але перемога буде навіть тоді, коли ми переможемо ворога військово, все одно остаточна перемога буде тільки в Божому Царстві. Тільки тоді, коли ми будемо з Богом остаточно і певно. Слава Ісусу Христу!
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже, Отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.